Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Подивимося основні питання, які пишуть мені глядачі. Так, перше запитання від спонсора мого каналу. Людмила, подивіться, будь ласка, Білорусь, що вони задумали, може теракт, бо людей евакуювати збираються. А можуть на ЧАЕС щось підірвати, за ними не проржавіє. І яка небезпека Чернігівській області зі сторони Білорусі? Ось так, дякую. Таке питання подивимось і по інших напрямках щодо загроз наступу. І так, починаємо. Яка вірогідність наступу на Чернігівську область зі сторони Білорусі? Побачимо, що випаде. На дні колоди імператриця. Далі сімка жезлів, п'ятірка кубків і дев'ятка жезлів. Якщо ось тут, дивіться далі, імператриця, лицар мечів, трійка мечів. Якщо трактувати по картам, то будуть жахливі обстріли в Чернігівській області, будуть точитися бої на кордоні. Я думаю, це можуть бути саме як і ДРГ, так і більш глобальний наступ. Ось про це говорить про відбиття атак на кордоні дев'ятка жезлів. П'ятірка кубків говорить про якусь територію, де є міст, якась переправа, перехід або річка. Ось там може найбільше загостритися атака росіян. Чи буде наступ з Білорусі, оскільки випадає карта відбиття атак, випадає карта дев'ятка жезлів, коли також людина обороняється, я можу сказати, що наступ з Білорусі буде на територію Чернігівської області. Чи буде це ДРГ, чи буде це глобальний наступ, я більше схиляюсь, що це буде якесь угруповування, яке піде на Чернігівську область, і воно буде відбите. Наші славні ЗСУ втримають позиції, але по кордону, саме прикордонні ось ці населені пункти, будьте готові до загострення ситуації найближчим часом. І можуть бути, на жаль, людські жертви. П'ятірка кубків часто показує плач на похоронах. Нехороший прогноз, але ж як є. Так, 21 квінт цього розкладу. Скоріше за все, цей наступ буде якийсь такий неочікуваний, не дуже добре підготовлений, але давайте підемо. Тобто наступ буде, по кордону будуть точитися бойові дії. І що я хочу вам ще сказати, скоріше за все, наступ піде по багатьох напрямках. Як я вам вже говорила в прогнозі на грудень, що Дуже ведуться якісь переговори щодо підписання якогось договору, щось таке. І я так думаю, що Путін хоче максимально до інавгурації Трампа захопити ще якісь території, щоб ось по тому, що вони захоплять, зробити заморозку. Давайте подивимося, чи права я в своїх припущеннях.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Чи бажає Путін до інавгурації Трампа максимально захопити нові території? Подивимося, що покаже розклад. На дні колоди п'ятірка пентаклів. Хоче, але ресурсів то мало і вже така підбита качка. Лицар кубків, суд та п'ятірка кубків знову випадає. Те, що ведуться переговори, говорить про це лицар кубків і суд. Але вони не успішні, викликають розчарування в кремлівської банди, і те, що вони підуть в атаку, дуже вірогідно, і підуть в атаку там, де вода. П'ятірка кубків – це в тому числі може говорити про південь України. Щодо Донбасу, ця територія, там постійно точаться бої, тому це очевидно, що там ситуація пекельна постійно. Дивимось тоді наступне питання. Те, що підуть по всіх напрямках, це очевидно. Навіть підрахувати квінт цього розкладу, то це колісниця. Так що наступи підуть, очевидно, але єдине, що радує, п'ятірка пентаклів, і далі у нас йде королева кубків, колісниця. Все ж таки, я в своїх припущеннях права, найбільше на півдні вони планують піти в наступ, але ці всі наступи будуть неуспішні. П'ятірка пентаклів, так їм і треба. Добре, дивимось наступне питання щодо Чорнобиля. До речі, в мене в попередньому відео є прогноз щодо Чорнобиля, я розглядала це питання. Давайте подивимося, чи можуть щось підірвати на Чорнобиль. Чи можуть росіяни щось підірвати на Чорнобиль, зробити ось якусь таку диверсію? Чи можуть росіяни зробити диверсію, щось підірвати на Чорнобилі найближчий місяць? Імператриця, знову ж таки, на дні колоди, маг, колесо фортуни і королева пентаклів.
Не дуже мені подобається колесо фортуни з королевою пентаклів. Це може говорити про закладення якоїсь вибухівки. Маг, що є якийсь засланий казачок, який може цим керувати. Але в той же час великих значних карт вибуху, руйнувань тут не випало. Тому більше схиляюся, що цієї трагедії можна буде запобігти. Щоб переконатися, я подивлюся розклад на іншій колоді. Дивимось на картах Ленорман, чи можливий терористичний акт, щось підірвати, чи можуть росіяни на ЧАЕС найближчий місяць. На дні колоди хрест, якась ситуація критична. Серце птиці і конюшина. Незважаючи на те, що на дні колоди хрест, я по цих картах все одно не бачу того, що цей глобальний вибух станеться. Більше схоже на те, що можуть бути обстріли в районі АЕС, як я й говорила вам в попередньому розкладі. Дуже сильно розганяються розмови, паніка щодо можливого акту терору на АЕС. Тут все ж таки більше про обстріли в районі АЕС, але не про підрив її якось зсередини самої АЕС, хоча щось там може бути закладено вже, тому що ось тут маг, колесо фортуни і королева пентаклів. Щось може якийсь оцей засланий казачок, маг щось робити. Але ж поки що глобального вибуху тут мені карти не показують. Сподіваюся, що так і буде, і всі моліться, щоб ситуація була на користь України.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Добре, давайте тоді далі подивимося. Суми та Сумська область. У мене є на каналі таро прогноз щодо Сумщини та міста Суми. Подивіться, кому цікаво, таро прогноз для Сум на 2025 рік. Зараз дивимося загрозу наступу на Сумщині. Загроза наступу на Сумщині. На дні колоди шістка жезлів. Там ситуація для росіян така не дуже прям, що вони бояться чогось, вони можуть робити пакості там, тому що далі жриця, сила, паж мечів і всесвіт. Дивіться, по цих картах будуть йти якісь ДРГ, про це говорить паж мечів. По силі дуже сильні значні обстріли Сумщини. В той же час якісь всі прориви будуть стримуватися, і недарма була Курська операція для того, щоб захистити Сумську область.
По Всесвіту найбільше загроза від Курської АЕС, якою будуть маніпулювати і можуть робити різного роду провокації. Про це все я говорила в своїх попередніх прогнозах, подивіться, кому цікаво. Дивимося Харківську область. Харківська область. Щодо наступів, яка там ситуація? Харківська область. Король кубків, п'ятірка кубків, двійка кубків, король мечів. На Харківській області йде постійно знищення, все, що пов'язано з теплопостачанням, з водою, можуть знищуватись ось ці водопроводи, газопроводи, все, що пов'язано з забезпеченням життя людей комфортом. Король мечів може говорити також про загострення воєнних дій, але прям зовсім, що пішли тисячами армій на Харківщину, тут такого ні. Тут бої більш такі, як були до цього часу. Король мечів, давайте уточнимо його ще на всякий випадок, тому що це карта військових. Що нам випаде? Трійка кубків. Вони можуть на харківському напрямку збирати ресурси, щоб все ж таки вони хочуть піти. Куп'янськ їм дуже потрібен для того, щоб якщо захоплять Куп'янськ, то тоді можна вже і Харківщину включати до Конституції Росії, як я вам говорила раніше. Їм потрібно якось по закону, щоб території Харківської області в них були для того, щоб їх приєднати до себе, щоб об'єднати. Тобто, як внесли вони всю Херсонську, Запорізьку область до своєї конституції, так вони хочуть і Харківську, хоча б щось глобально так окупувати, наприклад, Куп'янськ, і там вже тоді вносити. Але поки що загострення бойових дій так, але не так глобально, як можуть лякати росіяни. Я не виключаю ДРГ, я вам говорила в попередніх прогнозах за це, але це не так, як було 24 лютого, масово пішли колони та таке інше. Наші захисники готові відбивати атаки. Добре, дивимося тоді Херсон. В моїх попередніх прогнозах я вам говорила про наступ, про загострення, про ДРГ, про те, що будуть суттєво обстрілювати Херсон, знищувати фактично місто. І, на жаль, ці прогнози підтверджуються. Давайте зараз ще раз подивимося наступ на Херсон.
Наступ на Херсон. Тут падає сімірка мечів, знову ж таки, це хитро, підступно, це ДРГшні групи постійно, постійно лізуть, це дрони, це атаки по житлових будинках, по всьому, що пов'язано з дітьми, пов'язано із цивільною інфраструктурою. Дивимось, що тут випадає: четвірка жезлів, місяць і вежа. Тут по цих картах, чи буде наступ, він вже фактично йде ДРГшними групами. Знищуються цивільні будинки, четвірка жезлів на лівому березі, на правому березі. Це просто жахлива ситуація. Мені дуже не подобається вежа і місяць, тому що це говорить про якесь хімічне отруєння, радіаційне отруєння, забруднення води. Ось все, що пов'язано з такими подіями, катастрофами техногенного характеру, постійно на південь випадає. Що вони там можуть ще зробити, підірвати в Херсонській області, напишіть в коментарях. Колись був прогноз щодо Кримського титану, можливо, там якась неприємна ситуація, можливо, це зараз показує знову ж таки ось цей мазут, який забруднює Чорне море. Але якщо брати щодо наступу, вони будуть робити, я б це назвала вежу з місяцем, якісь такі жахливі коврові бомбардировки, як це кажуть росіяни, і хімічною зброєю. Я б це так трактувала. Вони можуть щось таке жахливе застосувати. Може, навіть це показує той самий ОРЄШНІК, вони можуть вдарити по Херсонщині. Мені б дуже не хотілося, щоб це відігралося, але якщо тут брати просто знищення, рівняти Херсонщину з землею і прокладати собі наступ на Херсон. Чи окупують вони місто Херсон повторно? Давайте переглянемо ще раз. Чи буде повторна окупація міста Херсон? Чи буде повторна окупація міста Херсон? Можливо, то щось показує пов'язано з АЕС. Знову ж таки, провокації на Запорізькій АЕС. Тут справедливість, десятка пентаклів, туз мечів і п'ятірка кубків. По цих картах я окупації Херсону не бачу, але ж і звільнення лівого берега буде дуже складним. І якщо брати ситуацію в районі мосту, то Антонівський міст, інші, якщо там мости, там буде досить така критична ситуація саме в районі Антонівського мосту. П'ятірка кубків неодноразово показувала саме цю інфраструктурну споруду. Далі, знову ж таки, говориться про жахливі обстріли, про знищення міста, зокрема, саме житлових будинків. Буде все наскільки руйнуватися, будуть наскільки обстрілюватися люди, ну, як постійно, постійно як когось хоронять. Ну, це просто жахливо. Тому, якщо у вас є можливість, то, вірогідно, краще виїхати з Херсону. Я нікому не можу вказувати, що робити, ви самі знаєте, кому і як краще. Але якщо взяти ситуацію по обстрілам, вона не покращується, а лише погіршується. Чи буде окупація? Я б по цих картах не сказала про окупацію. Давайте ще раз подивимося на колоді Ленорман. Що покаже Ленорман? Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Дивимося, що покаже Ленорман. Лист, хрест, вежа і розвилка. Ну, все ж таки, тут також не про окупацію, але про якусь ізоляцію. І от вони хочуть робити, мабуть, цей поки що плацдарм до наступу на Херсон. Вони готують собі шляхи наступу на Херсон. Найближчим часом поки що так. Як далі буде, будемо переглядати. Все-таки в мене є таропрогноз для міста Херсон на 2025 рік, і я сподіваюся, що він підтвердиться, і Херсон в окупації не буде. А для того, щоб максимально надати цьому таропрогнозу енергетику, щоб збулося хороше, що було з прогнозу, то передивіться ще раз це відео, поділіться з іншими глядачами, вашими знайомими, і хай у Херсона нарешті буде все мирно, спокійно. Але якась критична ситуація, щось таке глобальне для Херсону випадає. Ось як було затоплення з підривом Каховської ГЕС, до речі, подивіться той мій таропрогноз, мені дуже шкода, що він підтвердився. Ось знову якесь критичне випробування для цього Херсону. Я не знаю, скільки можна знущатися над цим містом. Це просто не передати словами. Але знову ось це якийсь важкий хрест, якась тяжка ноша, п'ятірка кубків, сльози і щось пов'язане з, як варіант, з підривом якогось інфраструктурного об'єкту. Що вони там ще можуть нашкодити? Пишіть в коментарях, можливо, будемо перевіряти ці версії. Далі давайте подивимося ще запорізький напрямок, чи буде там загострення наступу. Запорізький напрямок, чи буде загострення напрямку. Атаки.
Лицар кубків на дні колоди. Тут випадає четвірка жезлів, маг і дев'ятка мечів. На Запорізькому напрямку будуть дуже багато ІПСО вкидати. Не так там буде багато росіян, як розказують в телеграм-каналах. Буде багато інформації про те, що щось заміновано. Я думаю, що це мова може йти про Запорізьку АЕС, що ось, якщо скоро-скоро ми її підірвемо і буде всім жах. Досить багато буде страждати житлових будинків, четвірка жезлів, так само, як це випадало на інші регіони. Тобто, якщо взяти в цілому, то по всіх напрямках росіяни загострять наступ. І я вас попереджала про те, що таке готується. Якщо подивитись мої попередні відео, то я все це озвучувала. Але не варто панікувати, тому що ви знаєте, що Росія завжди пакостить. А зараз просто їм треба максимально перед тим, як Трамп вступить в своє правління, буде інавгурація Трампа, їм треба максимально захопити якихось територій, тому що вони хочуть заморозки по лінії зіткнення і будуть робити все, щоб максимально, максимально захопити якнайбільше територій. Я сподіваюся, що у моїх глядачів все буде добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. І я сподіваюся все ж таки, що у вас, у ваших родин, всі ви будете живі, здорові, всі вцілієте. Всім, хто пише добрі коментарі, кому подобаються мої відео, я бажаю захисту вищих сил. І хай